Праправнучка Тараса Шевченка по лінії Катерини Віра Тимошенко, наголошую, Віра Тимошенко, подарувала Верховній Раді три дні тому бюст Тараса Шевченка авторства пані Леонори Блох. Погруддя виготовлене у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Ви можете його роздивитися на третьому поверсі нашої зали. Це погруддя прикметне тим, що воно пробите кулями. І одна із куль, отвір з якої надто добре видно у грудях Тараса Шевченка. Рекомендую партії регіонів і комуністам встромити пальчик свій у цю дірку від кулі, бо саме тим пальчиком вони не голосують за постанову про святкування Віденської битви. А нагадаю, що у Віденській битві брало п'ятдесят п'ять тисяч союзницьких військ, і серед них було двадцять вісім тисяч українців. Вони не голосують першорядно за святкування ювілею Квітки Цісик, вони не святкують за коронування короля Данила, бо від слова «король» їх тріпає, бо вони живуть у координаті царей. То, може, би спакували свої валізи та й до своїх царей поїхали. Але я таки повертаюся до Тараса Григоровича Шевченка. Отож, вшануйте, закрийте писок. Отож, вшанування пам'яті Шевченка – це не покладання квітів до його підніжжя. Вшанування пам'яті Шевченка – це реалізація його заповітів.